Хто винен у смерті пацієнтки? У Рівному тривають судові засідання через смерть тридцятидев'ятирічної жінки у Рівненській обласній лікарні. Їй погіршало після операції. Рідні кажуть, черговий лікар невчасно надав їй допомогу. Натомість медик запевняє, рятував у цей час іншого пацієнта. На чиєму боці правда і хто винен у смерті матері двох дітей, з'ясовує суд.
Все було по операції, як зазвичай. Таких операцій я проводжу дуже багато, більше п'ятсот. Досвід маю, про різні випадки були, і були суттєво важчі випадки, і ні єдиного подібного, як з Наталією це сталося, випадку до того і після того в мене не було ніколи.
Це лікар, який оперував Наталію Лукащик. Каже, до завершення свого робочого дня спостерігав за пацієнткою і жодних ознак погіршення її самопочуття не бачив.
В той день я оперував дві такі пацієнтки, в мене було, дві, дві з зобом. Одна ідеальна, і тої було до тих пір теж ідеально. Раптова зупинка дихання. Пацієнтка була в свідомості, серцебиття було, раптово перестала дихати. Викликано реаніматолога, прийшла лікар-інтерн, лікар-інтерн не зробила нічого. Просто нічого не зробила. Викликали повторно лікаря, лікар з'явився, це вважайте, якщо, грубо кажучи, там плюс-мінус хвилина дихання зупинилося в двадцять два двадцять, лікар-анестезіолог з'явився в двадцять два тридцять три. тринадцять хвилин, мозок живе п'ять. Інтубація була проведена на ура, але толку з тої інтубації вже не було ніякої.
Лікар каже, врятувати пацієнтку була можливість.
Якби за умови, що до п'яти хвилин, бо мозок живе без кисню п'ять хвилин, була проведена інтубація, ми б з вами зараз тут не балакали. Хвора була б жива, за добу, за дві максимум ми б зняли набряк гортані, незважаючи на те, які причини до цього призвели, і все було б супер, і нас би тут зараз не було.
Медсестра, яка була біля прооперованої Наталії, каже, до пацієнтки, якій раптово погіршало, прийшов інтерн.
Запитала я лікаря-інтерна, чому ви самі прийшли, то в такій ситуації має бути. Я вже зрозуміла, що вона інтерн, бо спочатку в масці, ну, зрозуміла, що інтерн. Кажу, що чому ви самі, має бути ще хтось з лікарів, бо ж хвору треба заінтубувати. Нічого, вона мені не відповіла, може я не почула. Я побігла на пост і знову стала телефонувати в реанімацію.
Після чергового дзвінка лікар-анестезіолог таки прийшов до пацієнтки, провів інтубацію, але у жінки сталася клінічна смерть. І за тринадцять днів, не приходячи до тями, вона померла. Олександр Бучик пояснює, не зміг відразу прийти до Наталії Лукащик, бо у той час займався іншим пацієнтом, який також потребував його допомоги. Лікар-анестезіолог, який спостерігав за пацієнткою у той фатальний день до завершення свого робочого дня, каже, уся допомога, яка надається хворим, фіксується в історію їх хвороби.
Скажіть, будь ласка, от ви кажете про критичний стан, якби там, можливо, когось настав. Десь ці критичні стани фіксуються, якщо в якоїсь конкретної людини настає критичний стан. Десь це Записується. Історію хвороби, можливо.
Історію хвороби.
Записується. Коли надавалась допомога, ким, що саме проводилось, у котрій годині, я вас правильно розумію?
Так.
Про подібні записи, які б підтверджували слова Олександра Бучика, ні він, ні його адвокат захиснику потерпілих не повідомляли. Натомість адвокат потерпілих має роздруківку телефонних дзвінків анестезіолога, які демонструють, що в той час, коли Наталії Лукащик ставало дедалі гірше, лікар розмовляв по телефону. Що насправді робив Олександр Бучик, і має встановити суд. Якщо провину лікаря у неналежному виконанні своїх обов'язків доведуть, загрожує йому позбавлення права займатися певною діяльністю упродовж п'яти років або ж два роки за ґратами. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.